Всім привіт! Запрошую разом зі мною зв'язати паутинку спицями регланом зверху. Паутинка моя має назву Жаді, від назви каменю жадеїт, скорочено. Потрібно нам спиці номер 5,5 і спиці номер 3. На спиці номер 3 набираємо 101 петлю, змикаємо в коло і в'яжемо резиночкою 4 см. Далі дивимося відео. І так, пров'язали ми 4 см. І тепер приступаємо до розділу нашого в'язання по петлях на спинку, перед і рукавчики. Так, приступаємо. Ось наша схема, дивимося на неї, як ми тут розраховували. Приступаємо. Одна, поставимо початок ряду, і тут в нас буде цей початок ряду і першою регланною петлею. Регланна петля, далі рахуємо 26 петель спинки. В'яжемо лицевою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 26 петель спинки ми пров'язали. Тепер одягаємо петлю, одягаємо маркер. Ці маркери рожеві у нас будуть позначати регланні лінії. Лицева петля. І далі ми пров'язуємо. Ми перейшли на рукав. На рукаву у нас 20 петель. То пров'язуємо 6, відраховуємо 6 петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6 петель відрахували. Тепер ми тут відділяємо наш візерунок. Ставимо такі чобітки-маркери, в нас будуть на візерунок. Тепер відраховуємо 8 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 петель. Ставимо знову чобіток, це в нас буде візерунок по рукаву. Далі 6 петель рукава. 1, 2, 3, 4, 5, 6 петель рукава. Далі рожевий маркер ставимо, потім лицьова петля регланна і відв'язуємо перед 14 петель, відраховуємо, приступаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Відмічаємо тут чобітком. У нас тут буде візерунок. Ставимо чобіток. Ні, чобіток ми залишимо на рукава. Тут ми такими оранжевими, щоб ми розуміли. Вив'язуємо 8 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це в нас буде попереду візерунок, теж оранжевою, помаранчевим таким маркером відділяємо. Далі 14 петель пров'язуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Відмічаємо рожевим маркером одна петля регланна, і далі в нас виходить, пров'язуємо ми спинку. Рукав, тобто <laughs> пров'язуємо рукав 4, 5, 6, відмічаємо візерунок, тепер 8 петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 петель відмічаємо чобітком, 6 петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, дивимося. Ставимо тут рожевий маркер, лицева і в'яжемо.
Схема візерунку перед вами. Цей візерунок вив'язуємо попереду і по рукавах. Перепишіть собі, щоб у вас був ця схема, і в'яжіть задоволення. Дов'язуємо до кінця маркера і починаємо робити прибавки.
Пала бобіна.
Робимо прибавляння навколо лицевої петлі, попереду, по спинці і по рукаву. Коло кожної регланної лінії робимо прибавку з накидом в кожному лицевому ряді, або, якщо у нас кругове в'язання, в кожному другому. Ми вив'язали регланну лінію, в моєму випадку це 25 см, і переходимо на від'єднання рукавів. По візерунку в мене вив'язалося 4 рапорти. Тепер я переходжу до початку п'ятого рапорта, пров'яжу, бо потрібно нам дійти до рукава, щоб відзняти. Підготувала я булавочку. Так, це я позначаю візерунок попереду. Я тут ще зробила ось таку рванинку таку. Вона не складна у виконанні. Ось такі невеличкі відрізочки рваного полотна є. Тут в мене три таких дірочки. Я роблю так, зробила накид і йду в'язати далі. Далі пров'язую, пров'язую, пров'язую потрібну мені висоту дірочки. Потім роблю дві разом, потім спускаю петельку, роблю дві разом і йду далі. Я тут вирішила додати рванинки, дівчатка, то покажу вам, буде окремо тут підказочка на те, як вив'язувати цю рванинку, бо на цій пряжі погано видно, я зроблю, покажу невеличкий візерунок, і ви на нього перейдете. Ось тут буде покликання, і в кінці відео теж буде покликання на цей МК. Якщо ви захочете, звісно, вив'язувати дірочки, якщо вам це сподобається, можна в'язати без дірочок.
Тепер я дійшла до візерунку, зв'язала я 25 см регланної лінії, в моєму випадку це вистачить, ви приміряєте на себе. Всі ми різні, ще раз наголошую, приміряєте на себе, яку довжину регланної лінії ви хочете, подовжену чи звичайну. Тепер я дійшла до візерунку, пров'язала я 4 рапорти і розділяю на рукава та тіло. Так, приступаю я до вив'язування нашого візерунку. В мене тут іде виворітна, накид, лицева, дві разом за задні стінки і три лицевих. 1, 2, 3 і виворітня. Так, доходимо до нашого рукава. Ми будемо тут вив'язувати ще азіатський росточок, тож пров'язуємо перед. Ви розділяєте собі і візерунки. Я візерунок відділяла маркерами, щоб я не путалася, де мені я дійшла до в'язання і вив'язую візерунок. Візерунок тут, звісно, ще в процесі роботи погано видно, але як є. Дов'язую до рукава і буду перезнімати петлі. Якби не мохер, можна було б перезняти на ниточку, але якщо ниточка мохерова, то я перезнімаю і на спиці, зараз покажу вам. Так, тут я доходжу, у мене йде регланна лінія, я її пущу до рукава. Все, я добралася ось до, це в мене регланна лінія. Маркер я зняла, тепер я оці всі петлі рукава знімаю на додаткову спицю. Я поки що зніму ці, мабуть, подивлюся, як вони будуть перезніматися, булавочки. Якщо нормально, то перезніму.
В принципі, перезнімаються, можна перезняти. Ось таким чином перезнімаємо до регланної лінії всі петлі рукава. Так. Так, закриваємо. Це в нас спинка. В'яжемо спинку. Тут я ниточку відірву, залишу спинку. Я так, зараз розправлю. До спинки під'єдную ниточку і в'яжу спинку. Спинка в мене просто лицевими йде, без візерунку. Вив'язуємо спинку, доходячи до рукава. Так, дійшла я до рукава. Тепер я знімаю петлі рукава. Теж, якщо у вас є булавочка, знімайте на булавочку. У мене, на жаль, немає, це вона на другому процесі. Потрібно їх докупити, щоб було. Вони недорогі, купувала в Аврора оцю фіолетову 9 гривень була. Так, потрібно зробити. Перезнімаємо петлі рукава і переда. Можна разом перезняти, можна окремо перезняти. Я, мабуть, перезніму і перед, і рукав. Потім уже розділю.
Звісно, булавочкою буде краще, але я використаю стопери для спиць. Перезнімаю, дівчатка, петлі рукава і переда на спиці. Можна, ще раз повторюсь, все це зробити окремо, але в мене зараз поблизу немає спиці, булавки, то я все зніму разом. Рукав і з передом. Перезняла я рукав і перед на спиці, поставила оці стопери чи заглушки, то як називає, і тепер приступаю до вив'язування спинки, тобто азіатський росток. Вив'язую я, в моєму випадку це буде десь сантиметрів 7, 5-7 сантиметрів, 5, 7, 10, якщо у вас є тут холка трішки, то можна зв'язати і довший росток. Я буду в'язати десь сантиметрів 7. Зв'яжемо росток і зустрінемося, дівчатка. Просто в'яжемо з поворотним в'язанням довжину нашої спинки 5, 7, 10 сантиметрів. Ну, він не завадить. На дитячих речах, на підліткових можна 5, на дорослих десь 7 я в'яжу. Якщо є, ще раз повторюсь, в когось холка, то вив'язуємо і 10. Або трішки сутулість. Ну, зараз воно, мабуть, у всіх вже та сутулість, то вив'язуємо 5-7 см після цього, як ми перезняли ці петлі. Як ми залишили ці петлі на спицях, вив'язуємо 5-7 см у довжину виробу. Це в нас буде такий азіатський росток. Потім зустрінемося з вами. Пров'язали ми наш азіатський росток, довжину спинки. І тепер по лицевому боці ми доходимо, дов'язую я дві петлі, і тепер нам потрібно з'єднати нашу спинку з передом. Я ось так, таким чином від'єдную тут. Це у нас перезнятий рукав, а тут у нас іде перед. Перезнімаю петлі переда.
І будемо вже добирати підрізи. Я добиратиму підрізи, я хочу, щоб рукавчик був вільненький і вільненький сам джемпер мій був. То я добиратиму. Я добиратиму 10, можна 5-7 петель ви будете приміряти, як я хочу, щоб воно таке не в облипку було, не по фігурі трішки. Отак, перезнімаємо. Доходимо до маркера до нашого, де ми в'язали, де ми знімали. Це в нас тут рукав ми відмічали. Так, тепер закриваю, в нас залишилося на знятих петлях тільки петлі рукава. Вони нам не потрібні. Ми будемо зараз працювати з тілом. Так, повертаємося до цієї нашої ниточки і набираю я 10 петель на спиці. Не затягую, щоб було нам гарно продіти спицю. 7, 8, 9, 10. Так, оце наша спиця і спереду. Ось наш рукав тут на спицях, інший рукав у нас перезнятий на булавку. Це ми об'єднуємо тепер в коло. Тут починаю першу петлю, шукаю, другу, третю, четверту і так пров'язую наш перед. І в цьому краї теж добираю 10 петель, з'єдную і далі в'яжу по колу наш виріб. Вив'язую низ виробу, якщо у вас досталь пряжі. Я трішки пров'яжу зараз довжини виробу.
Ну, мабуть, максимально, скільки я можу визначитися, скільки мені потрібно пряжі, бо я не знаю скільки, і в мене більше її немає. Вив'яжу максимально довжину виробу і залишу трішки на рукава. Було б в ідеалі, аби мені повністю довжина вив'язалася, а потім вже я буду робити рукава. Тож, в'яжемо далі тіло нашого виробу. Так, наше завдання підняти петлі нашого рукава, який ми зняли тут на шпилечку. В нас є підріз, нам потрібно це все підняти, ці петлі. І піднімаємо петлі оцього азіатського росточку, що в нас вийшов. Бачите, тут у нас по спинці більше. Якщо так пояснити по-простішому, просто піднімаємо з кожної оцієї дужечки по петлі. З кожної дужки піднімаємо по петлі. Можна використати спиці меншого розміру, щоб не було дірочок, якщо ви в'яжете виріб не павутинку. Ну, в мене павутинка, в принципі, тут дірчавість присутня, то я буду робити це цими самими спицями. Піднімаємо петлі. Петлі, ви спитаєте, скільки петель, у всіх по-різному. У всіх по-різному довжина регланної лінії, свобода облягання, пряжа, щільність в'язання і так далі. Все ми приміряємо. Наше завдання підняти з кожної оцієї бокової дужки петлі по одній петлі. Можна це виконувати і гачком, якщо ви ще не пробували, мені зручно спицями. Цю ниточку я теж сюди додаю в роботу, щоб не було зайвих вузликів. І таким чином піднімаю. Можна піднімати за дві дужки оці, тоді з іншого боку ніби шовчик буде на проймі, то не страшне. Можна за одну. Дивіться, спробуйте, як вам зручніше. Я піднімаю за одну дужку. Всі-всі-всі-всі петлі ми піднімаємо. Єдине, щоб у нас співпадало кількість петель на обох рукавах, щоб ширина рукава в нас була однакова, а так кількість петель не обов'язково вам. Дивитеся по своєму виробу.
Піднімаємо петлі підрізу. Тут таким чином. Нема нічого тут складного, просто піднімаємо. Ще раз наголошу, щоб кількість петель, які ми піднімемо в проймі і рукаві, були в нас однакові на обох рукавах, щоб не вийшов один рукав вужчий, а другий ширший. Так. Якщо ви хочете робити рукавчик завужений, то ви можете на лінії підрізу зробити збавляння. Зараз я зберу і підніму петлі і покажу, що я маю на увазі. Ці ми петельки всі підняли. Тут у нас з якого боку відкривається ця шпилька. Теж дивимося, щоб петлі в нас не перекручені були. Ну, а коли вони, деяка петля перекрутиться, коли ми будемо в'язати по ряду вже візерунок і рукав, ми їх поправляємо, щоб вони лягали рівненько. Не забуваємо вив'язувати, що в нас йде візерунок по рукаву. Ось у мене маркерами він відмічений, щоб я не плуталася. Ось так. Все це ми знімаємо. Так. Поки почеплю, бо не бачу. Це я з вивороту піднімаю. Далі вже на лиці подивлюся, що та як. Заплутався в мене маркер. Я знімаю не по одній. Ось так вони гарненько зачіпляються, петельки великі, то виходить так. Зняли ми наші петлі.
Ось що я вам розказую. Ось у нас підріз ми сформували. Якщо ви хочете вузенький рукавчик, ви, коли будете пров'язувати, зменшуєте тут по дві разом у кожному другому ряді до тої кількості, яку вам потрібно ширину рукава, збавляючи таким клином. Якщо ви хочете вузенький рукав. Я нічого не буду збавляти, бо мій рукавчик буде виглядати таким чином. Просто ось усі в петлі я в'яжу без збавлянь донизу. Далі я роблю на тій стадії, коли вже я дов'язала свій рукав, я роблю дві разом, дві лицевих. І все. Дві разом, дві лицевих я збавила і перейшла на резиночку 1 на 1 на тих самих спицях, не на менших, щоб не стягувало полотно, і закрила закриттям таким. Мені подобається це закриття резиночки 1 на 1. Лицеву петлю закриваємо лицевою, виворітну виворітною. Тобто звичайне закриття ось так виходить. Так же само я і закрила і по низу виробу. Трішки пров'язала пару рядів резиночки 1 на 1, спиці не міняла на менші і закрила теж таким способом. Одна лицеву петлю пров'язую лицевою дві разом і виворітно виворітно йде дві разом. Ну, звичайне закриття таке. Оце і все, дівчатка. В'яжіть далі самостійно, зустрінемося з вами, щоб економити ваш і мій час уже на стадії, коли буде готова робота. Тут все нескладно, в'яжіть з задоволення.
Ось така павутинка в мене вийшла. Розхід пряжі мій становить 60 грам. Ви можете собі зв'язати з пряжі альтернативи. Можна взяти пряжу Газал Кідмохер, теж, в принципі, непогана, але трішки колиться. В мене кідмохер на шовку, то не колиться. На жаль, не пам'ятаю, де замовляла, ну, можна в пошуковику забити. В Інстаграм, пам'ятаю, це було в Інстаграм точно. Кідмохер на шовку 60 грам, і така краса у вас буде.